Стартового туру тоді Кудрівка, дебютант чемпіонату, спромоглася вдома на оболонь арені здобути доволі несподівану впевнену перемогу з рахунком 3-1. І в цілому про той матч безмовно в Олександрії пам'ятають. І сьогодні, звісно ж, підопічні Кирила Нестеренка виходять лише з одним бажанням помститися. Ну, власне кажучи, і турнірна ситуація теж змушує Олександрійців працювати на максимумі своїх можливостей. Олександрія підходить до цього матчу із серією з восьми поєдинків поспіль без перемог. І наразі колектив Кирила Нестеренка знаходиться на 15-й позиції із 10 очками в активі. Для порівняння Кудрівка теж має доволі неприємну серію із чотирьох невдач поспіль, і наразі 14 очок має і знаходиться у зоні перехідних матчів. Кирило Нестеренко та Василь Баранов. Два тренери на наших екранах крупним планом промайнули. І перша відповідь від Олександрії. Жота. Жота виконує переведення на протилежний фланг. Тут Теді Цара відкривається. Цара від праву зміщується п'ятою, залишає на партнера. Огарков. Подача на дальній Удар. І забиває Олександрія. Це жота. Сорок. 40... Друга секунда, здається. Ну, точно менше хвилини знадобилося Олександрії, щоби відкрити рахунок у домашньому матчі проти Кудрівки. Перша ж атака. У виконанні господарів завершується забитим м'ячем. Ну і знову ж таки приємно знову бачити у болівальників На КСК Ніка в попередній домашній поєдинок проти руха довелося проводити без Глядачів, але сьогодні вболівальники повертаються на трибуни. Як власне і повертаються забиті м'ячі для Олександрії у домашніх матчах 405 хвилин поспіль у домашніх поєдинках Олександрійці не забивали. Морозко між іншим теж забивав у тому стартовому матчі чемпіонату проти Олександрії. Подача відбувається зараз. Удар ні немає такого повноцінного удару. Антон Боль. Вів боротьбу на другому поверсі, але у підсумку м'яч опиняється в руках в Антона Яшкова. Ще раз дивимося. Це важко назвати ударом. Там Морозко як слід пом'ячу не влучив. Але після цього спокійнесенько Антон Яшков забрав м'яч. Морозко. М'яч пропускає на Мачелюка. Артем Мачелюк прострільну передачу виконує. Тут на випередження спробував зіграти Денис Нагнойний. Але відверто повз ворота м'яч летить. Після удару центр хаба Кудрівки. Встиг насправді кинути погляд у бік штрафного майданчика. Тоді цара зіграв на перехопленні у центрі. Булеца повертає до штрафного майданчика. А тут, а тут є момент у Кастільо. М'яч відскочив до цари. Удар Кастільо не забиває добивання. 2-0. Але гол все ж таки не буде зараховано офсайд офсайд, здається, вже точно був у Булець. Коли він так уже підібрав м'яч біля лицевої лінії, ось там уже, здається, в очевидному положенні позагрою перебував Сергій Булеца. Але ще один момент відзначаємо. Тут намагався Лосенко зіграти на випередженні у підкаті. Він вибив м'яч з під ніг у Теді цари. Так, у цари, звісно, був ось тут офсайд. Не у Булеци, у цари. Зараз Кудрівка відповідає, чи не першим ударом у площину у сьогоднішньому матчі. Хороший удар на техніку, але, здається, все ж контролював траєкторію польоту м'яча. 18-річний Назар Макаренко. У фінальну третину поля підопічні Василя Баранова доволі високо розміщувалася і лінія захисту у Кирила Нестеренка та його команди. І це по максимуму. Кудрівка тоді використовувала. Зараз виконує прострільну передачу Іван Лосенко. Шведою намагався футболіст Кудрівки вирізати м'яч. Але технічно прийняв біля бокової, обіграв свого суперника Даниїла Ващенка. Зараз можливість для контратаки відкривається у Кудрівки. На ближче до правого флангу отримав Сторчоус, Пробиває Сторчоус до речі, взагалі, чи не вперше у сьогоднішньому матчі? Уже після оголошення стартових складів. Ми згадуємо про Андрія Сторчоуса. Нарешті він отримав відповідний простір. і пробиває з лівої. Чи зачепив м'яч Антон Боль? Схоже, що так. Арбітер показав. На кутовий прапорець Корнер мають виконувати підопічня Василя Баранова. Подача на ближню стійку. Макаренко. Кулаком грає на виході. Далі ще одне падіння Кастіліо у власному штрафному майданчику. І цього разу арбітр уже фіксує фол проти венесуельського Форварда. І зрештою саме так виглядає віпложа на КСК Ніка. Сторчоус. Сторчоу знаходить партнера. Пробиває Пушкарьов. І знову удар заблоковано. Чудова проникаюча передача. У виконанні Андрія Сторчоуса. Жотам. Жота переводить на цару. Цара має певний простір перед собою. Цара. У центр зміщується цара. Виходить на ударну позицію. Пробиває цара. Але рятує Яшко. Ось такий крутий віраж заклав Деді Цар. Момент прийому м'яча взагалі вагон вільного простору отримував Цара. Далі він досить легко втікає від двох своїх суперників. Ну і Мельничук залишився не при справах німорозко, який намагався допомагати позаду. Теж нічого не міг діяти, лише Яшко. А врятував після чудового удару від Цари. Зараз і ще удар від Антона Боля. Удар заблоковано. Цара тим не менш підбирає цара. До штрафного майданчика Кастілію. М'яч залишає на партнера. м'яч влучає в руку жоті. А зараз іще удар відбувся вже після свистка, Так, трішечки підіграв собі рукою Жота. а це попередній небезпечний вистріл у виконанні теді цари. Але усі ці удари були заблоковані. В Олександрії, окрім швидкого забитого м'яча. Давайте після цієї атаки теді цара-цара пробуває практично з нульового кута. Там на дальній стійці просив жота і ще одна спроба. Але значно вище боріт пробиває Даниїл Ващенко. Так, можливо, напрошувалася саме прострільна передача в якій ситуації від Цари. Ну, але вирішив сам пробувати. З іншого боку жоту. Певно, захисники би перекривали. Але підбирання за Кудрівкою. Світюка. Сардюк виконує простріл. Макаренко зараз момент і не забиває! Не забиває якимось дивом. Олег Пушкарьов вказує, здається, на кутовий прапорець. Олександр Солов'ян. Але Пушкарьову потрібна допомога. Ну і, звісно ж, хотілося б на повторі детальніше вивчити цю ситуацію, яка трапилася. Класна скидка грудьми. Далі Сердюк прострілює. Макаренко, начебто й дістався до м'яча, але не впевнений його. Вибив. Ну а далі Пушкарьов. Ух ти! Ось це так все від Уханя. Дійсно, там не було фолу. Ну, звісно ж, вже після того, як заблокував цей удар Ілля Ухань, він зачепив ногу Олега Пушкарьова. Зачепив дуже неприємно. Ну, але який же сей від Іллі Уханя? Давайте дивитися на предмет того, чи не було там все ж таки фолу від Уханя. Ну, Уханя зіграв так небезпечно прямою ногою, але він спершу заблокував удар. Здається. Здається, зачепив так ногу. Ну, насправді проїхався так добряче, шипами прямою ногою зіграв Ухань. Чи зачепив м'яч? Все ж таки, Ілля Ухань. Дуже динамічний, надзвичайно складний епізод. Здається, м'яч він все ж таки зачепив, а потім так пішов прямою ногою. Нога ще була піднята над газоном, тому, напевно, це ще нівелює той факт, що спершу зіграв м'яч Ілля Ляохань, тому що пішов дуже небезпечно. Прямою ногою. Пенальті. І все ж таки пенальті для своєї команди заробляє Олег Пушкарьов. Отож, Андрій Сторчоус. Його дуель із 18-річним Назаром Макаренком. А зараз момент і дуже спокійно. Сторчоус по центру. Схоже навіть паненкою. Переправляє м'яч у сітку. Брита. 1-1 у нашому матчі. 62 друга хвилина. Кудрівка відновлює паритет на КСК Ніка. Шостий гол у 15 матчах цього сезону. Забиває Андрій Сторчовс. Рахунок на табло уже не влаштовує команду Кирила Нестеренка. Кулаков. Кулаков у центр. Удар! І шльом не забиває якимось дивом. Від безсилля просто падає на коліна капітан Олександрій. Феноменальний шанс отримує Олександрія доволі швидко після того, як... Втратила перевагу в рахунку. Дивимося ще раз. От Тут якраз уже й Кулаков пригодився. Класно відкрився і скинув на партнера зряче, після чого пробиває мишньоп. О 13-й годині Кривбас прийматиме колос. О 15.30 ЛНЦ. Лідер чемпіонату після першого кола. Зараз момент може бути у Кудрівки. Кампуш. Обусу все ж таки до м'яча дістається. І ще шанс. Світюха зіграв на випередження, але не влучає повороток. Господи, який же момент у Кудрівки. Ну і Огусу тут поборовся, тут варто поаплодувати. Нападнику. Ось ну, з п'ятої намагався Сторчоус, навіть не дивлячись, віддавав у бік Огусу, Огусу все таки протиснув Тампуш. Кампуш повноцінно вибити м'яч не зміг. Ну а далі світюха, звісно ж, певну протидію для нього формував у цій ситуації Фернандо Енріке. Але зараз удар головою світюха. Знову з другого поверху загрожував воротам суперника. Вузу, а вузу, а Ухання вдалося випередити у цій ситуації. Ухань дивився на м'яч і не контролював суперника. Можливо, ще трішки команди переграють. Зараз подача до штрафного майданчика. Кортішко виконував крос. Макаренко впевнено зіграв на виході підбирання за Кудрівкою. Ще одна подача. Удар головою не забиває у вусу! Підрізав у бік дальнього у кута Раймонд Овусу. Але поруч зі стійкою пролітає м'яч. Ще раз дивимося, Випереджає Боля. Пробиває головою. Саме цей момент міг стати переможним. Ну От, пролунав фінальний свисток. Все-таки додатково не став нічого компенсувати Олександр Солов'ян. Ну, який же фантастичний момент марнує Кудрівка. А так овусу міг би стати героєм. Кудрівка могла перемагати отже, один один ось такий підсумок цього протистояння битви за виживання у заключному турі перед зимовою паузою.